У Великдень на світанні загадаємо бажання, хай приносять дні погідні, мирне завтра Україні. Помолімося всі Богу за майбутнє перемогу, за солдатів, щоб живими повернулись до родини. Дай нам, Боже, щастя й волю, незрадливу світлу долю, щоб в Господнім благодаті кожен день новий зустрічали. Будуйте храми в душах,люди добрі, хай буде тепло і затишно вам в них. Чи зійде сонце, чи зайде за обрій, черпайте правду в істинах простих. Будуйте храми в душах, нехай сяють їх куполи на весь широкий світ. Своїм теплом хай ближніх зігрівають, і відчуває серце радості політ. Будуйте храми в душах, не складайте в них тягар образ прожитих днів. Свою святиню в собі відкрийте. Можливо, саме так, Господи, хотів. Христос воскрес! Воістину воскрес!